Кардинально змінилося. Як ми починали, фактично, ну, була така певний вакуум. Тому що з одного боку суспільство умовно комуністичного періоду, яке включало там комсомол, піонерів, там філателістів і мисливців і рибалок, в більшості своїй вмерло, а нове зароджувалося як неформальне, не було легалізоване. І тому ну, був такий дивний період, коли були ніби якісь рухи, громадські організації, які ніде не фіксувалися, вони як створювались, так само зникали. Ну, на сьогодні громадянське суспільство вже, якщо так подивитися зовні, воно так достатньо подібне до європейського. Тобто в нас є самі різні громадські організації, рухи, формальні, неформальні, юридичні особи, неюридичні особи, які створюються на різних засадничих принципах. І це нормально, я думаю, це абсолютно нормально. Є, звичайно, інші проблеми, що частина громадянського суспільства, може, дещо формалізувалась, частина, ну, є така квазігромадянським суспільством, тобто обслуговує певні або політичні проекти, або владні проекти. Ну, але це винятки, які підтверджують правило, що громадянське суспільство – це різноманіття поглядів, організаційних форм. І тому це добре, що таке різноманіття є.